Так, народ, ми на Баварії, а значить що, що ми продаємо цю B M W. Це B M W X п'ять, F п'ятнадцять кузов, як ви зрозуміли, на N п'ятдесят п'ять двигуні. Це три літра, twin turbo, їде дуже бодро, дуже гарно. По вигляду і по колу вона дуже крута. Ось дивіться, починаємо з електроляди. Вона зачиняється як оце ось. Оп, і вона дожилась, бачите? По комплектації практично все є, дотяжечки є, гума класна, ці L E D оптика класна, чорний на чорному, все як потрібно. Дивіться, тут імітоване дерево, підсвіточки, повний електропакет, таке повне мультикермо. Тут у нас задня камера, клімат-контроль. Тут саме головне сто п'ятдесят три тисячі на одометрі, і це оригінальний, один власник з автосалона. По салончику вона дуже крута. Це все буде описано в телеграм-каналі. Пам'ять. Тому не зволікайте, забирайте, і ця машина може стати вашою, тому що це авто від одного власника в авто, з автосалона. В неї повна історія тут є. Тому можете запитувати, люди вам підскажуть і допоможуть, і ви купите офіційне авто від власника.